Розділ перший. Вступ. Коли душа втомилася жити. Послухай мене. Тихо, без поспіху. Я не знаю, хто ти, але відчуваю, ти втомився. Не просто фізично. Глибше. Там, де слова вже нічого не змінюють. Можливо, ти давно не говорив про це вголос. Ти просто живеш, наче на автопілоті. Прокидаєшся вранці і вже хочеш назад у сон. Ніби день навіть не почався, а всередині вже порожнеча. Ти дивишся у дзеркало і бачиш знайоме обличчя. Воно ніби твоє, але в очах інша людина. Втомлена, спустошена і тиха. Ти йдеш, робиш усе, як завжди. Працюєш, відповідаєш, тримаєш себе в руках, навіть усміхаєшся, щоб ніхто не бачив, як боляче всередині. Але правда така, ти більше не відчуваєш життя. Це не тому, що ти слабкий, не тому, що ти зробив щось неправильно. Просто одного дня душа замовкла. Вона кричала, а ти не чув, і тепер вона мовчить. Ти можеш спати цілу ніч і все одно прокидатися виснаженим, можеш їхати на відпочинок і не відчути полегшення. Бо тіло може спати, але душа – ні. А зараз зупинись на мить. Справді зупинись. Подихай глибше. Відчуй, як у тобі ще існує життя. Ось про це я хочу поговорити з тобою сьогодні. Не як учитель, не як мудрець, а як той, хто теж колись втомився, хто колись стояв на межі і не розумів, навіщо прокидатися наступного ранку. Послухай одну історію. Вона не про когось, вона про тебе. І якщо дослухаєш до кінця, можливо, побачиш, як можна повернути собі себе. Розділ другий. Коли вогонь згасає, чому ми втратили себе? Я хочу, щоб ти пригадав. Без страху, без тиску, просто згадай. Був час, коли ти прокидався з блиском в очах, коли день здавався пригодою, а не випробуванням, коли ти відчував силу, не фізичну, а ту, що жила десь глибоко всередині. Ти вірив, що можеш змінити світ, що життя має сенс, і що кожен ранок – це можливість. А потім щось сталося. Не одразу, поступово. Мов крихітна тріщина, яка день за днем ширилася у твоєму серці. Може, ти почав занадто багато брати на себе. Може, хтось зрадив твою довіру. А може, ти просто довго робив те, що не любиш, переконуючи себе, що так треба. І ось пройшли роки, а ти вже не той, ким був. Замість вогню – попіл, замість мрій – обов'язки, замість бажання жити – лише бажання відпочити.
Я бачу це у твоїх очах. Ти ніби весь час десь поруч із собою, але не в собі. Ти посміхаєшся, коли треба, працюєш, коли мусиш, допомагаєш іншим, коли сам ледь тримаєшся, і ніхто цього не помічає. Бо зовні ти все той самий, сильний, розумний, відповідальний. Але я бачу тріщини під цією бронею. І знаєш, що найболючіше? Ти сам давно не чув свій справжній голос. Той, що колись шепотів тобі мрії, коли ти ще вірив. Ти заглушив його шумом обов'язків, думками про те, що треба, потрібно, не можна. Але він досі живе в тобі. Тихий, терплячий. Чекає, коли ти нарешті почуєш. Бо це не кінець. Твоя втома – не вирок, це лише знак, знак, що настав час повернутись до себе. І якщо ти дослухаєшся, я покажу тобі, як це зробити. Але спершу я хочу розповісти тобі одну історію. Не казку, не легенду, а притчу, у якій схована відповідь. Ти готовий слухати? Добре, тоді слухай уважно. Розділ третій. Притча про колесо, що зупинилося. А зараз звільни голову від зайвих думок і слухай. Уяви, що ти йдеш дорогою, яка не має кінця, пилюка під ногами, спалене сонцем повітря і лише тихе скрипіння воза, який тягнеш за собою. Там у возі твої обов'язки, турботи, очікування, що ти колись сам на себе поклав. Кожна думка «я повинен» є важкою, мов камінь. Кожні слова «я не маю права зупинятися» додає ще один тягар. І ось, день за днем, ти все йдеш, без відпочинку, без подиву, механічно, як колесо, що крутиться лише тому, що звикло крутитись. А потім раптом воно зупиняється. Ти чуєш глухий звук, дивишся, одне колесо заклинило, і воза вже не зрушити. Ти пробуєш штовхати, тягнути, злитися. Але він стоїть, ніби світ сказав досить. Тоді ти сідаєш на землю, спершу з розпачем, потім із тишею, бо вперше за довгий час не треба нікуди йти. І в цій тиші ти чуєш звук, який забув давно. Плескіт вітру, дихання, пульс землі. І щось у тобі теж починає ворушитись. Спогад, що ти колись не тільки рухався, а й жив. Ти розумієш, колесо зупинилося не тому, що зламалося, а щоб змусити тебе зупинитися теж. Бо ти давно став не людиною, а механізмом. Ти перестав помічати небо, запах хліба, погляд дитини, світанок у вікні. Ти просто їхав. Але життя – це не дорога, яку треба подолати. Це подих між кроками. Це мить, коли ти зупиняєшся і відчуваєш – я є.
І ось ти сидиш біля воза. Тиша, сонце хилиться до заходу. Пил осідає на землю. І в цей момент ти бачиш, що колесо не зламане, воно просто потребує очищення. Ти береш гілку, обережно зчищаєш бруд, пил і камінці, що застрягли між спицями. І тоді, лише тоді, воно знову починає крутитись. Але тепер ти не поспішаєш, бо зрозумів, не швидкість має значення, а присутність. Бо якщо душа виснажена, будь-який рух стає в'язким, навіть самий правильний. Ти знову впрягаєшся у віз, але вже інший, спокійний, усвідомлений. І з кожним кроком повторюєш собі: я не маю йти далі, щоб довести свою силу. Я маю йти далі, щоб відчути життя. Тоді колесо крутиться майже безшумно, без надриву, без поспіху, немов зітхає разом із тобою. Стоїки казали, той, хто не вміє зупинятись, ніколи не зможе рухатись у правильному напрямку. Твоя втома – це не слабкість, це сигнал, сигнал, що настав час очистити своє колесо. Розділ четвертий. Справжня природа перевтоми. Чому ми виснажуємося? Ти, мабуть, думаєш, що втома – це просто наслідок браку сну чи перевтоми на роботі. Ні, це лише поверхня. Справжнє виснаження починається глибше, там, де ти перестаєш жити в гармонії з собою. Послухай, людина втомлюється не від дії, а від спротиву. Не від праці, а від того, що змушує себе робити те, чого не хоче. Не від життя, а від того, що йде проти власної природи. Ти можеш працювати багато і не втомлюватися, а можеш сидіти цілий день і відчувати, що ніби тягнеш гору. Різниця лише в одному – чи узгоджені твої дії з твоїм серцем. Коли розум каже «треба», а душа шепоче «ні», усередині починається війна. І навіть якщо зовні ти спокійний, усередині горить поле бою. Ось що виснажує. Стоїки казали «живи згідно з природою». Не означає «відмовся від обов'язків». Означає «не роби того, що розриває тебе зсередини», бо будь-яка дія, у якій немає внутрішньої згоди, спалює енергію. Ти відчуваєш це, правда? Коли робиш щось для когось, бо треба, бо всі так роблять, а потім залишаєшся порожнім. Це не втома тіла, це біль душі, яка втратила сенс руху. Виснаження приходить тоді, коли ти довго живеш не своїм ритмом, коли прокидаєшся не тому, що хочеш, а тому, що мусиш, коли мовчиш, щоб не образити, коли погоджуєшся, щоб не сперечатися, коли посміхаєшся, щоб приховати, що тобі болить.
І ось що цікаво, навіть тіло реагує на це. Воно стає важким, очі тьмяними, крок повільним, бо тіло завжди віддзеркалює душу. Якщо в душі немає радості, тіло не має енергії. Якщо в душі є сумнів, тіло втрачає силу. Якщо в душі живе провина, тіло тягне камінь. Але все можна повернути. Бо втома – це, це не кінець, а лише послання. Послання, яке говорить: ти занадто довго йшов проти себе, повернись додому. І коли ти перестаєш тікати від тиші, перестаєш боротися з собою, починаєш зцілюватися. Бо справжній спокій не в тому, щоб уникати навантажень, а в тому, щоб кожен крок був чесним. Поглянь на світ. Ріка не виснажується, коли тече, лише коли намагається текти вгору. Так само і ти, якщо живеш у напрямку своєї правди, енергія повертається. А якщо живеш у напрямку як треба, вона зникає. Тож, коли ти відчуваєш втому, не поспішай звинувачувати себе. Це не слабкість. Це компас, що вказує, що ти відійшов від свого шляху. Сядь у тиші, як той мандрівник біля воза. Послухай, куди хоче рухатись твоє серце. І дозволь собі не поспішати. Бо мудрість не в тому, щоб завжди йти вперед, а в тому, щоб знати, коли треба зупинитись і просто бути. Розділ п'ятий. Як повернути внутрішній спокій і енергію життя. Слухай уважно, друже. Ти не мусиш боротись із втомою, її неможливо перемогти силою волі. Бо втома – це не ворог, це вісник. І якщо ти його вислухаєш, він сам відступить. Повернення до спокою починається не з дій, а з дозволу. Дозволу собі бути живим. Не продуктивним, не ефективним, а просто живим. Перший крок – зупинись. Не в сенсі нічого не роби, а в сенсі будь тут. Сядь. Закрий очі. Відчуй, як повітря входить і виходить із тебе. Просто дихай. Бо поки ти біжиш, ти не можеш побачити, куди саме. Стоїки казали, немає вітру сприятливого для того, хто не знає, куди плисти, а спокій – це твій напрям. Другий крок – очисти розум від шуму. Не потрібно втікати в музику, у соцмережі чи у справи. Просто побудь у тиші. Спершу вона здаватиметься важкою, бо ти звик чути все, крім себе. Але потім тиша стане твоїм притулком. У цій тиші ти почнеш чути істинні думки, ті, що не приходять іззовні, ті, що шепоче твоя власна природа. Третій крок – навчися не вимагати від себе досконалості. Ти не машина і не зобов'язаний бути сильним завжди. Справжня сила у чесності з собою, у здатності сказати «я втомився». І це нормально. Стоїки не вважали емоції ворогом, вони вважали їх учителями. Якщо ти відчуваєш втому, вона прийшла, щоб нагадати, що ти не слухаєш себе.
Четвертий крок. Поверни прості радості. Сонце на обличчі, теплий чай уранці, погляд того, кого любиш, дихання дитини, коли вона спить. Це не дрібниці, це життя. І нарешті п'ятий крок. Перевір свої «чому». Усе, що виснажує, варто запитати. Для чого я це роблю? Якщо відповіді немає, можливо, час відпустити, бо немає сенсу тягнути те, що тягне тебе вниз. Спокій повертається не тоді, коли ти досягаєш, а тоді, коли перестаєш бути чужим самому собі. Поглянь на море, воно може бути штормовим, але глибоко під хвилями завжди тиша. Ти також маєш у собі. Спокій нікуди не зникав. Він просто чекає, поки ти згадаєш, як до нього дістатись. Ти не маєш бігти до нього. Він уже в тобі. Він був завжди. У твоєму диханні, у твоєму серці, у кожній паузі між думками. Просто дозволь йому повернутись. Розділ шостий. Коли хвиля виснаження повертається. Послухай мене уважно, бо це, мабуть, найважливіше, що я можу тобі сказати. Повторна хвиля завжди повертається. Завжди. Не тому, що ти слабкий, а тому, що ти живий. Життя – це ритм, підйом і спуск, день і ніч, вдих і видих. Не можна вдихати постійно, бо ти просто задихнешся. І не можна жити лише у світлі, бо саме темрява показує, де воно є. Тож, коли знову відчуєш, що сили йдуть, не панікуй, не намагайся боротися, просто змирися, що хвиля прийшла. Вдихни і скажи собі: це нормально, я втомився, я дозволяю собі відпочити. Стоїки вміли приймати будь-який стан як частину природи. Коли йшов дощ, вони не проклинали небо. Коли наставала зима, не боролися з холодом. Вони вдягали теплий плащ і чекали весни. Ти маєш робити те саме – приймати, не опиратись, а пристосовуватись, бо виснаження – не ворог, а хвиля, що змиває старе, готуючи місце для нового. Але є одне правило – ніколи не роби остаточних висновків, коли ти втомлений. Бо розум утомленої людини бачить усе у спотвореному світлі. Коли ти виснажений, не оцінюй себе, не приймай важливих рішень, не думай, що життя зруйноване. Просто перечекай. Пам'ятаєш колесо з тієї притчі, що я розповідав? Іноді воно зупиняється знову, не тому, що зламалось, а тому, що знову забруднилося. І ти просто знову маєш його очистити. Тиша, дихання, простота – це твої три інструменти. Тиша, щоб почути себе, дихання, щоб повернутись у тіло, простота, щоб не ускладнювати життя, коли воно просить лише спокою.
І коли хвиля відступить, а вона завжди відступає, ти відчуєш, що став трохи іншим, трохи мудрішим, трохи м'якшим, бо кожна втома, яку ти пережив свідомо, залишає не шрам, а розуміння. З часом ти навчишся не боятися цих хвиль, навпаки, чекати їх, бо саме вони показують, наскільки ти виріс. Коли прийде нова, ти вже не піддасишся їй. Ти просто пропустиш її над собою і залишишся стояти. Це і є спокій, про який казали стоїки. Не той, що в безтурботності, а той, що в силі не падати духом, навіть коли знову темно. Тож коли наступного разу накриє хвиля, не тікай. Просто подумки скажи «Привіт, я тебе пам'ятаю, пройдемо це разом». І ти побачиш, як вона втратить силу. Бо хвиля не може втопити того, хто вже навчився плавати. Розділ сьомий. Пробудження. Сила спокою і повернення до себе. Ти дійшов до цього моменту. Подумай про це. Ти не просто дослухав, ти пройшов цілий шлях. Через втому, сумнів, зупинку і тишу до себе. І тепер, якщо ти прислухаєшся, то відчуєш, дихання стало рівним, думки спокійними. А всередині дивне, тихе тепло. Це не випадковість, це ти, твоя справжня природа, яку ти нарешті почув. Стоїки казали, не шукай миру у світі, шукай його в собі, і тоді навіть буря стане тобі союзником. Ти бачив, як приходить втома, ти навчився її приймати, ти зрозумів, що спокій не ззовні, а в тобі. І тепер народжується сила, але не та, що стискає кулаки, а та, що розкриває долоні. Бо сила – це не боротьба, це ясність. Це вміння дивитись на життя без паніки, без надриву, без страху втратити. Подивись навколо, світ не змінився, змінився ти, те саме небо, те саме повітря, ті самі люди. Але тепер ти бачиш інакше, бо ти в тиші. Пам'ятай, життя не вимагає від тебе героїзму щодня. Воно просто просить бути живим, відчувати, дихати, помічати. І якщо раптом завтра знову стане важко, не тікай, сядь, вдихни, згадай цей момент. Згадай, що всередині тебе є місце, куди буря не дістає. Там твій спокій, твоя сила, твій дім. Звідти ти можеш діяти, працювати, любити, творити. Не з виснаження, а з натхнення. Не з обов'язку, а з вибору. Бо коли людина живе у згоді з собою, вона не витрачає енергію, вона її випромінює. І саме тоді інші починають відчувати поруч із нею спокій. Це і є справжня сила – бути світлом, а не вимагати його. Ти вже на цьому шляху. І він не має кінця, бо спокій – це не мета, а стан. Він не здобувається раз і назавжди. Він підтримується щирістю щодня.
Прокинься завтра не як людина, що мусить, а як людина, що може. Може бути собою, може вибирати, може дихати, може жити. І коли знову відчуєш втому, не бійся, посміхнись їй. Бо тепер ти знаєш, вона лише нагадує, ти живий. Якщо це відео торкнулося твоєї душі, підпишись на цей канал «Стимулус». Тут ми разом вчимося жити усвідомлено, без хаосу і заклопотаності, у злагоді з собою. Постав вподобайку, щоб сказати собі «Я вибираю спокій». І поділись цим відео з тими, хто шукає світло у темряві. А під цим відео в коментарях напиши, що ти сьогодні обіцяєш собі. Можна просто «Я дозволяю собі спокій». Це буде твій суттєвий крок назустріч собі. Просто іноді потрібно зупинитись, щоб його знову почути.